Місто Московська область, метраж 600 к. Етажі 3, висота стель 3 м, дизайн Дарина Місюра. Фото Сергій Красюк, коротенько. Замовники прожили в цьому будинку 5 років і вирішили оновити інтер'єр з урахуванням змін в способі життя і нових переваг, а також технологічних вимог і модернізації інженерних мереж. Над проектом реконструкції працювала команда дизайнера Дар'ї Місюри. В результаті в котеджі з'явилися сучасні інженерні технології, були впроваджені нові системи опалення, частково змінена вентиляційна система, сходові марші і технічні приміщення обладнані датчиками руху. Конструктивних змін не було, зате всі архітектурні елементи, віконні рами, покриття стелі, карнизи, плінтуси і підлогове покриття привели до однаковості, перефарбувавши їх на місці. Подробиця. На етапі редизайну були враховані всі побажання замовників, потрібно було відобразити їх любов до Франції та Америці в інтер'єрах, наповнити будинок атмосферою, яка уособлює спадкоємність поколінь і високі сімейні цінності, при цьому максимально близько відобразити особистості господарів, їх унікальність. На першому поверсі будинку розташовуються загальні приміщення, велика вітальня розділена на функціональні зони, диванна зона для відпочинку і бесід і прикамінна зона. З вітальні можна потрапити в кабінет з бібліотекою, анфілада дверей бере свій початок від передпокою і відкриває приголомшливий вид на їдальню з масивним ефектним столом. На другому поверсі розташовані спальні. Вхід в головну спальню відділений коридором, з якого є виходи в ванну і гардеробну кімнату. По сусідству облаштували спальні для середнього сина і дочки. Третій поверх мансардний. З ліфтового майданчика відразу відкривається шикарний вид на бібліотеку, зліва майстерня для занять живописом. Трохи далі розташовані спальня молодшого сина і гостьова кімната. У їдальні увагу привертають величезний стіл Лексингтон Оїстер, чарівні люстри Ральф Лорен і реставровані стільці з блакитною бавовняною оббивкою. Колірний акцент грайливо вторить масштабному килиму в стилі чубі, розповідає дизайнер. Унікальний комод був повністю реконструйований, перефарбований і зістарений вручну, на ньому з'явилися хитромудрі рельєфи, вікна оформили портьєрами з ручною вишивкою. Прототипом послужила найвідоміша компанія Голланд Шеррі. У їдальні також з'явився камерний простір для тихого усамітнення у вигляді крісла з банкеткою у вершковому текстилі. Образ вітальні має химерну і кілька грайливу, притому вишукану і елегантну атмосферу. Зона відпочинку складається з диванів Ральф Лорен, один з яких був виготовлений за ескізами дизайнера і має більш глибоку посадку.
Такі лаунж-дивани дуже популярні в Америці. Прикамінна зона обладнана невеликою бібліотекою у вікторіанській стилістиці і парою антикварних стільців. Об'єднуючим елементом служать шикарні килими ручної роботи, які мають той же складний блакитний відтінок, який повторюється по всьому будинку. Особливість оздоблення кабінету на першому поверсі – трафаретний малюнок на стінах, створений дизайн-студією і реалізований декораторами Бальдіні, легкий бежевий малюнок стін повторює колірну палітру кушетки і стелажа для зберігання, вбудовані шафи тут з секретом, спроектувавши потаємний короб і приховані дверні коробки. Дизайнерам вдалося прибрати на вигляд всі технічні прилади, принтери, коробки з паперами, таким чином ніщо не порушує естетики. У спальні замовників для оздоблення стін використовували декоративний розпис за трафаретом в стилі Тоїле Деджою, вона створює ефект стертої фрески, а м'який кавовий відтінок вдало поєднується з теплим дубом і бронзою, яка у великій кількості присутня в різних елементах меблів, освітленні і декорі. Ліжко спроектоване дизайнерами, для неї вибрали оббивку молочного кольору. Пару до неї взяли антикварну англійську банкетку в оксамиті і зістареному дубі. У спальні обладнано робоче місце для господині будинку. Тут стіл ютермост і вінтажний стілець, текстильне оформлення вікон портьєрами Моріссо привертає увагу тонким флористичним орнаментом. Ванна кімната підлягала меншим змінам, але все ж і тут дуже сильна декоративна лінія у витонченій ширмі, встановленої за ванною перефарбованих меблів і виготовлених під замовлення дзеркалах з місцями зберігання, говорить Дар'я Місюра. Ніжна, повна витонченості кімната дочки нагадує казки Туве Янсон. В інтер'єрі також використовували декоративний прийом стертої фрески, але вже в блакитній напівпрозорої гамі, мереживо, помпони, пуанти і кролик на стіні і замість дверних ручок шафи, який дизайнери відреставрували і перефарбували. Все відображає характер власниці кімнати. У спальні середнього сина штукатурка на стінах у вигляді облупленої фарби ідеально вписується в загальну концепцію будинку. Робочий стіл з авіаційного алюмінію, виготовлений під замовлення за індивідуальними розмірами, здатний вмістити не один монітор. Світильник у вигляді земної півкулі теж зроблений спеціально для цього проекту і об'єднаний в композицію зі світлодіодним написом над ліжком. Разом вони перетворюють простір кімнати ввечері. Спальня відокремлена коридором від вбиральні частини, в якій розташувалися шафи, оббиті тканиною з шкіряними вставками. Прилеглий санвузол також зазнав змін. Тумбу під раковину оббили металом і замінили фасади індивідуального виготовлення. Масивні чавунні аксесуари додають лофтової стилістики. Насправді ми почали роботу над проектом з третього поверху.
розповідає автор проекту. Відкривається вид на бібліотеку з ліфтового майданчика, вражає своїм обсягом і обволікаючим трав'янистим кольором фасадів, виготовлених під замовлення за проектом нашої студії. Вони виглядають гармонійно з дерев'яними фасадами буфетів, використовуваних для зберігання книг. Диван тет-а-тет в блакитній лляної оббивці розташовує до затишного читання або бесіді. Зліва розмістилася майстерня, в якій глава сім'ї займається живописом. Контрастний перехід в глибокий червоний відтінок стимулює до творчості і гармонійно поєднується з автентичними декоративними знахідками, привезеними з африканських країн. Форма деталей і колірних акцентів повторюється в різних кімнатах. Вбудовані місця зберігання, виготовлені під замовлення, доповнені вінтажними ручками з кістяною вставкою. Двометровий робочий стіл, заставлений декором, пір'ям фазана і робочими ескізами, наповнює кімнату робочою атмосферою. Світильник, виготовлений з мармуру і латуні, звисає грайливими різнорівневими краплями. Стіни в спальні молодшого сина розписувалися вручну, як і у всьому будинку. Це складна багатошарова техніка з використанням хімічних елементів старіння, таких як мідний купорос, які дають іржаві відтінки і дозволяють досягти максимальної природності в імітації старих поверхонь. Для цієї кімнати вибрали складний зелений акварельний відтінок, брутальності інтер'єру надають шкура буйвола на спинці ліжка, крісло-авіатор, а також шафа для одягу. Графіка була нанесена на фасади за ескізами дизайнерів. На третьому поверсі розмістили гостьову кімнату з мальовничими стінами, вбудованим ліжком з величезною м'якою спинкою, затишним кріслом від Антропологія і декором від Поттері Бар. Цікаво, що свіжі блакитні відтінки у всьому проекті беруть свій початок саме в цій кімнаті. Бренди, представлені в проекті: один поверх, оздоблення, декоративні покриття, Бальдіні, меблі, Ралф Лауren, Ютермост Ресторатіон Гардваре, Лексінтон, які меблі під замовлення, майстерня Ірини Бузакової, Легоме, антикварні вироби, дзеркало і комод, один з тіпс, освітлення, Ралф Лауren Цірца, Ютермост Бартлей Бютера, Ресторатіон Гардваре, декор, стабілізовані рослини, Ютермост посуд, Сасса де Перін, сантехніка, Лефрої Брокс текстиль, майстерня Наталії Зацепіної, текстиль, Ралф Лауren Шумачер, рушники та скатертини, Фіорі ді Венезія, килими, Довлет Гаюсе 2, поверх, оздоблення, оформлення стін в двох кімнатах, майстерня Пекарт, в майстер спальні стіни в стилі туаль де жуй оформляли самостійно, меблі, м'які меблі під замовлення, майстерня Ірини Бузакової, Ікон Шоп, Рів'єра Мейсон, Ютермост, Ресторатіон Гардваре, Легоме, Антропологія. Освітлення, Ікон Шоп Чегома, Рів'єра Мейсон, Сантехніка, Лефрої Брокс, Девон Девон, Текстиль, Штор, будинок, Тадене Морісцо, постільна білизна, майстерня Наталії Зацепіної, рушники, Фіорі ді Венезія, килими, Довлет Гоюсе, антропологія 3 поверх, меблі, бібліотека, шафа в майстерні, меблі для ванної, стільниці, шафа у ванній з фарбуванням під метал, все, природний відбір, ікон-шоп, м'які меблі під замовлення, мусовром і майстерня Ірини Бузакової, освітлення, Ічголц, антропологія, сантехніка, Лев Рибрук, Девон Девон, текстиль, штор, будинок, поттері, барн, антропологія, килими, арт де вівре, аміковри, антропологія. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.